Енергетичне вирівнювання. Сядьте зручно, закрийте очі, якщо вам комфортно, зробіть вдих-видих. І уявіть, що вздовж вашого хребта проходить м'яке світло, світловий потік. І він рухається зверху вниз. На вдихові цей потік наповнює вас, а на видосі цей потік забирає вашу напругу. Вдих, і ви наповнюєтесь світлом, ресурсом, а на видосі цей потік забирає вашу напругу. Уявіть, що цей потік м'яко вирівнює вашу грудну клітку, живіт, освіжує вашу голову, нічого не змінюючи силою. Це все плавно, повільно. Скажіть собі, моє тіло знає, як відновлюватись. Моє тіло знає, як відновлюватись. Я дозволяю енергії рухатись вільно. Я дозволяю енергії рухатись вільно. І зробіть ще декілька вдихів, видихів в своєму темпі, в своєму режимі. І ви можете повертатися в реальність тоді, коли ви будете готові. Ваше здоров'я – це процес повернення до себе, а не боротьба. Тіло завжди на вашому боці. Питання лише в тому, чи чуєте ви його.